Всім привіт! З вами Iryna. У нас сьогодні незвичайна локація, я знову в Одесі. І нас очікують класні новини зі світу британської королівської родини. Принцеса Кетрін почала виходити на свої королівські обов'язки, звичайні, не настільки великі, як ми з вами звикли за останній рік. А принцеса Беатріс народила дитину. Багато-багато чого іншого, тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Відео починаємо знову з принцеси Кетрін. У неї було в один день цілих два робочих виходи. І що важливо, це не якийсь вихід супервеликий, не якесь щось суперважливе, як вона, наприклад, ходила на Trooping the Colour, чи це було Різдво. Ні, це, по суті, її перші робочі виходи, звичайні, стандартні, які є, в принципі, у кожного члена королівської родини. Звичайно, вони також важливі, але просто вони менші, скажімо так. І це, як на мене, позитивний знак. Значить, у принцеси є сили не тільки на те, щоб виходити 2-3 рази на рік на великі заходи, а вже й не такі свої особисті. Спочатку вона поїхала до хоспісу Ну Хафан. Перед тим вона оголосила, що стала патроном цього хоспісу. Це благодійна організація, яка допомагає діткам з важкими захворюваннями та їх сім'ям жити повноцінним життям. Ту Хафан валійською означає Heaven House. Знаходиться в Салі, це Південний Уельс. Принцеса Кетрін пішла по стопах принцеси Діани, яка була патроном з 1999 року і до її смерті цієї організації, а також короля Чарльза, який є патроном з 2011 року. Насправді Діана не була просто патроном, а в багато в чому завдяки її підтримці цей центр взагалі було побудовано. Ірфон Ріс, виконавчий директор цієї благодійної організації, сказав у своїй заяві, що для них велика честь, що Кейт стала їх патроном. Як наша покровителька, її королівська високість надихатиме дітей. Фото Кетрін з дітьми, вона неймовірна. Їй віриш, знаєш, що вона займається саме дітьми, це основна віха її благодійної діяльності, вона дітей обожнює. І вона, по суті, продовжує свою тему вже скільки років. Це круто, що людина обрала якусь свою віху і по ній іде, вона для неї цікава, цей шлях, саме він для неї є її основним. Там вона допомогла 4-річній Мегі залишити відбиток своєї руки. Вона пофарбувала їй руку фарбою, а дівчинка Лотті допомогла вже Кетрін в свою чергу. У принцеси у цей день також була і друга зупинка. Вона відвідала трикотажну фабрику у Південному Уельсі. Компанія Коргі, що базується в Аманфорді, була створена у 1892 році для постачання шкарпеток ліхтарям у сусідній долині Аман.
З тих пір розгалуджена у системі виробництва різних трикотажних виробів. Кетрін прибула, щоб дізнатися про те, що виробляє фабрика, познайомитися з командою дизайнерів і подивитися їх творчий процес. Кейт провела час на заводі, щоб зустрітися і почути від виробничої групи, як у них справи, вони показали їй деякі, деякі технічні процеси, як вони що використовують. У Кетрін є давній інтерес до саме текстильної промисловості також, який, можливо, виник через родинні такі зв'язки. Її предки по батьківській лінії були власниками, виробниками і торговцями вовни William Lupton & Co. в Лінці, графство Йоркшир. У 2023 році вона попрямувала до компанії Haysworth, це сімейна текстильна фабрика на околиці міста. Lupton & Co. була продана цій компанії Haysworth у 1958 році. Прадід Кетрін Ноель Мідлтон одружився з Олів Люптон у 1914 році і був директором цієї компанії. У Ноеля і Олів було троє синів, і Пітер Мідлтон у їх числі дідусь Кейт і батько її батька Майкла Мідлтона. Якщо ви раптом не сильно знайомі з родом Кетрін і не знаєте, як вона кровно пов'язана з принцесою Діаною, то я залишаю посилання на відео. Ми з вами там детально все-все розібрали, відео неймовірно цікаве. Пізніше того ж дня в Коргі Кейт дали можливість закінчити виготовлення шкарпетки, після чого вона пожартувала: мені дуже шкода, я знаю, що я зробила це жахливо. І власник цієї компанії сказав, що все, королівська родина пройшла тест на виготовлення шкарпеток і можуть розпочати в понеділок. Діти цього колишнього власника Джонса, Кріс і Ліза, тепер володіють цим бізнесом, і вони щиро подякували принцесі Кетрін, сказали, що візит був неймовірний, і принцеса пролила світ на виробництво Великобританії, дуже приємно отримати її підтримку. Ось чим круто, коли займається також королівська родина, вони привертають увагу на власне своє виробництво, яке існує так багато років і підтримує власного виробника. Момент, який розлетівся по всій мережі, як вона вийшла з авто вже неподалік від фабрики, коли їхала з неї, на неї так чекали, вона з машини прям побігла до людей. Це її робота, робота, яку вона любить, обожнює всім серцем, вона так скучила за людьми, що аж з тремтінням до них бігла. Кетрін зупинила машину, тому що почула, як трирічна дівчинка крикнула «Привіт, принцесо!». На відео, яке опублікували в інстаграмі батьки Лілі Роуз, вона запитує: «Ти принцеса?» На що Кетрін відповідає: «Так, я приїхала побачити ваше містечко і подивитися, що відбувається на вашій текстильній фабриці, бо вона дивовижна. Вони виготовляють шкарпетки, джемпери, це дуже цікаво». Під час обміну цими емоціями, під час їх такої короткої розмови Лілі Роуз передала Кетрін іграшковий банан. І коли Кетрін намагалася повернути іграшку дитині, Лілі Роуз кинула його на землю.
Принцесі довелося нахилитися, щоб його забрати і передати знову дівчині. Мама дівчини сказала: сподіваюся, це одна з речей, які Лілі Роуз запам'ятає назавжди. І сказала, що Кейт була неймовірно милою, природньою, приземленою і доброю. Образ Кетрін похвалили в мережі, і на це є багато причин. Перше, на ній сукня Зара, і принцеса вже вчетверте надягає цю сукню, яка там колись коштувала 70 фунтів стерлінгів. Вперше надягла цю сукню ще у 2020 році. У неї доволі стійкі туфлі, це не шпилька якась, зрозуміло, що їй треба ще адаптуватися до того, щоб повернутися до ролі королівської особи, більш стійке треба взуття. І пальто, яке було на Кетрін вже на фабриці, вона також вже надягала, ми його вже бачили. З прикрас, звичайно, її каблучки і золоті сережки, які ми також вже бачили на принцесі, тому її похвалили за екологічність її вибору. Також 3 лютого принцеса Кетрін виклала фото до дня боротьби з раком, який буде 4 лютого, і підписала фото. Не забувайте плекати все, що поза хворобою. Підпис Кетрін. І фото, яке вона опублікувала, не повірите, але зроблено принцем Луї. Кетрін підписала і вказала, що автором фото є саме він.
І вже після того, як я відзняла відео, у принцеси Кетрін був ще один вихід. Спочатку опублікували відео, як вона виходить з автобусу з дітьми з лондонської навчальної школи. Ця зустріч в рамках кампанії Sharing Us. Це її новий проєкт, який називається Framework. В галереї була організована спеціальна інтерактивна виставка для дітей, яка вивчає вивчення виразу обличчя на портретах. Мільйон фотографій з Кетрін, з дітьми, вона виглядає чудово. Багато хто звернув увагу, що цього разу на Кетрін не було її каблучки з сапфіром, але були її інші каблучки, які вона також доволі часто надягає. Просто мільйон фотографій принцеси Кетрін з дітьми. І образ у принцеси звичайний, красивий, шоколадний піджак, який їй дуже личить. І якщо звернути увагу, то можна побачити ще золотий браслет. Це, швидше за все, той самий браслет, який ми бачили на ній на Уімблдоні цього 2024 року.
Піпа Мідлтон, тепер вже Меттьюс, вирішила також піти по стопах принцеси Кетрін. Вона проявила зацікавленість у темі раннього дитячого розвитку, який ми знаємо так цікавий для Кетрін. Тож, що стало відомо цього тижня про це питання для Піпи? А про те, що вона зі своїм чоловіком Джеймсом Меттьюзом вирішили відкрити на території свого маєтку Балкбері дитячий садочок для дітей від 5 місяців до 5 років. Пара написала в інтернеті про свій будинок площею 72 акри і привітали думки і пропозиції місцевих жителів графства Беркшир щодо дитячого садочку.
Цікаве рішення, якщо врахувати, як вони закрили свій маєток для того, щоб через нього проходили люди, як це працювало 50 років до цього. А тут почали прямо обговорювати дитячий садочок на території. Дуже цікаво, будемо спостерігати, чи буде садочок, чи захоче громадськість дійсно водити туди своїх дітей. Про дітей неможливо про це не сказати, і нереально крута новина: принцеса Беатріс народила дівчинку. Спочатку опублікував, звичайно, Букінгемський палац і написав: «Її королівська високість, принцеса Беатріс і Едуардо Мапелі Моці раді повідомити про благополучне народження їхньої доньки Афіни Елізабет Роуз Мапелі Моці, яка народилася в середу, 22 січня о 12:57. Також вони зазначили, що дитина народилася з вагою 4 фунти 5 унцій, я так перерахувала, це трішки більше 2 кілограмів. Король і королева, також інші члени королівської родини були проінформовані про це і неймовірно раді новинам. Принцеса Беатріс і Мапелі Моці хочуть подякувати персоналу лікарні за чудовий догляд. Афіна стала 11-ю в лінії спадкування британського престолу. Взагалі дитинку очікували ще на початку весни, і потім джерела повідомили, що Афіна все ж таки так народилася трішки раніше, ніж мало б, але це не настільки несподівано, тому що лікарі попереджали про те, що, можливо, буде передчасне прибуття. Саме тому передчасне народження дитини. Саме тому вони тоді й казали, що Беатріс не можна перелітати літаком на Різдво. Минулого тижня принцеса Беатріс таємничим чином зникла з саміту Всесвітнього економічного форуму, і тепер вже зрозуміло, що в цей момент вона й народила дитину. Вона мала приєднатися до канцлера Рейчел Рівз на заході в Швейцарії між 20 і 24 січнем. Вона вже постійний гість економічного форуму протягом багатьох років. І тут вже стало зрозуміло, що 22 січня вона просто народила якраз дитину. Тому ось таким чином пояснюється її така, те, як вона зникла з заходу. Ми від всього серця вітаємо кожна здорова дитина в цьому світі. Це щастя для кожної людини в світі. І давайте трішки про ім'я. Тож друге ім'я дитини Афіни є, звичайно, данина королеві Єлизаветі, Елізабет. Троянда, тобто Роуз, може бути жестом до стародавнього символу родини Йорків, це їх біла троянда. Але чому Афіна? Олімпійське ім'я може вказувати на, знову ж таки, давньогрецьку богиню мудрості, і це такий, можливо, реверанс в сторону грецької спадщини принца Філіпа, так як він був взагалі грецьким принцем. Також, можливо, Беатріс і Едо натхненні леді Кіті Спенсер, яка розповіла, що назвала свою доньку Афіною в липні минулого року. І тут є ще одна цікава теорія, чому першим ім'ям стало саме Афіна.
В імені їх першої доньки є таємниче значення, про яке стало відомо з часом. Її звуть Сієна, і вважається, що це така данина Сарі, герцогині Йоркській. Вони шукали якесь італійське ім'я, яке би починалося на літеру Сі, на честь Сари, на честь герцогині Йоркської. І припускається, що Афіна – це данина вже принцу Ендрю. Англійською його ім'я і ім'я Афіни починається з однієї літери. Якщо це так, то навряд чи нам це підтвердять, тому що принц Ендрю зараз не найкращий член королівської родини, на честь якої варто називати дитину, але ось така теорія є в інтернеті. Багато днів народжень цього тижня не було. Принцеса Беатріс додала нам тепер щорічного в цей тиждень святкування, але також день народження був у Керол Мідлтон, який виповнилося 70 років. Я просто не можу повірити, що цій жінці 70 років. Вона виглядає чудово, неймовірно. В моїй голові люди так виглядають в 50 років, але не в 70. Неймовірно прекрасна жінка. 5 лютого у принца Гаррі буде ще один суд. Гаррі і суди – це якась неймовірна історія, але на цей раз це не медіа. І не він позивався до суду, а це візовий суд. Згадка Гаррі про вживання просто купи різних заборонених речовин у своїй книзі «Запасний» спонукало правовий аналітичний центр США поставити під сумніви, чому йому дозволили переїхати до України у 2020 році. Це все ще та візова проблема. Heritage Foundation знову закликав Міністерство внутрішньої безпеки оприлюднити його документи, щоб перевірити, чи розкрив в своїх документах герцог минуле вживання заборонених речовин. І ця організація також поставила під сумнів, чи не давала адміністрація Байдену особливого ставлення. Як ми пам'ятаємо, у вересні минулого року ми вже з вами про це говорили. Суддя постановив, що заява Гаррі залишається закритою, оскільки він має законний інтерес до конфіденційності свого імміграційного статусу. Але справу перевідкривають зараз при Трампі. І ми розуміємо, що відношення Трампа до принца Гаррі сильно відрізняється від того, яке було у Байдена. Ми це вже говорили, переговорили. Тож реально о 14:00 5 лютого вийде засідання. Це буде перше слухання справи у адміністрації Трампа. Нам з вами добре відомо, що Трамп вже обговорював заявку принца Гаррі на політичній конференції в лютому, на якій він стверджував, що адміністрація Байдена була надто милостивою до принца Гаррі після його переїзду до Сполучених Штатів з Меган у 2020 році.
Трамп сказав, я б не захищав його. Він зрадив королеву, це неприпустимо. От хто б ще захистив честь королеви Єлизавети? Дональд Трамп, хто б міг подумати, чесно. Останніми днями Найл Гардінгер, це директор Центру свободи, закликав Трампа особисто втрутитись і опублікувати документи Гаррі, так як президент дійсно має на це повноваження. Бум! 5 лютого ми з вами очікуємо цей суд. Це якраз таки день, коли ви дивитеся це відео, я знімаю 4-го. Якщо щось 5 числа буде відомо, я відразу все опублікую в телеграм-каналі. Ще раз залишаю і посилання в описі, і залишаю назву зараз на відео. Обов'язково підписуйтеся, і ви нічого не пропустите. Недалеко йдемо з вами від принца Гаррі. 8 лютого розпочинаються зимові Invictus Games в Ванкувері. Боже, я не вірю, таке відчуття, що ми з вами тільки про це говорили, а вже рік пройшов. Стало відомо, що принц Гаррі не єдиний принц, який там буде. Їх також відвідає датський принц Єхім і принцеса Марія. Він молодший брат короля Фредеріка Датського. Про Меган цього тижня мало що відомо, лише що вона була на дні народження у Керрі Вашингтон. Джесіка Альба виклала фото зі святкування, і там так збоку мікропомітно було Меган Маркл. Принц Вільям відвідав гру у футбол Астон Вілла проти Глазго Селтік. Гру назвали «Битва за Британію». По обличчю принца Вільяма ви можете зрозуміти, що Астон Вілла перемогла. Він аж стрибав там від щастя, і на фото можна розгледіти, мені здається, аж зуби мудрості. Шкода тільки, що Джорджа з ним цього разу не було. Робочих виходів також було вже немало, і вони були деякі дуже цікаві.
Це я вам на фоні заважала. Ще й ричить.
Отака. Цього тижня також, звичайно, були робочі виходи. Традиційний вихід короля на недільну службу, знову у Сандрінгем, але цього разу з ним була Каміла, і в неї на всі ці виходи один і той самий образ. Також король і королева з прем'єр-міністром і лідером опозиції сфотографувалися напередодні прийому для новообраних членів парламенту і членів Палати лордів. Щось Каміла взагалі перестала новий одяг обирати, брошки свої кудись закинула, ніби скриньку свою загубила або ключ від неї. Душа вимагає брошок. Каміла, куди ти їх поділа? Принц Вільям цього тижня також зустрівся з фіналістами 2024 року Earthshot Prize Award і щось страшне робив з дуже розумним обличчям. Принцеса Євгенія, хоча і це й не робочий вихід, вона не член королівської родини повноцінний, але вона відвідала центр ісламського мистецтва у Саудівській Аравії. Виглядала вона красиво, спідниця мені сподобалася, сумочка Aspinal of London. Ці сумочки ще Кетрін дуже любить, у принцеси Кетрін їх чи три, чи чотири, може й більше, в різних кольорах.
При цьому вони доволі такі демократичні, скажімо так, в цінах 300-400 фунтів, на знижках по 130 фунтів. Я ці сумочки бачила, ну це не Шанель за 5 тисяч євро, так точно. Принцеса Анна відвідала матч Guinness Six Match по регбі між Шотландією та Італією. Брошка на принцесі така доволі помітна. Вона називається брошка з аметистом і сріблом. Її орієнтовна вартість десь 5 тисяч доларів. Анна колись надягала її вже на подкаст до Майкла Тіндала, також на цей самий матч, на цю саму гру Guinness Six Match, але між Шотландією та Ірландією в березні 2023 року. Як ви вже зрозуміли, вона срібна і має 4 аметисти та гравіювання. Для принцеси Анни вона пов'язана з Шотландією, шотландським регбі, вона часто надягає її саме у Шотландії і на їх ігри. А принц Едвард знову за кордоном. На цей раз в Індії. У нас кожні новини принц Едвард кудись по справах їде. Цього разу він зустрівся з молоддю в рамках свого проєкту міжнародної нагороди герцога Единбурзького. А на цьому я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже в цю суботу. Бувайте!